Стас, вставай. Стас, вставай. Вставай! Зроби майстер-клас.
Та який майстер-клас, на що він треба?
Людям потрібна бюджетна штукатурка, яка легко наноситься.
Добре, встаю. Сьогодні покажу вам, як наносити найпростішу в роботі декоративну штукатурку. Вона не потребує ніяких особливих навичок, із інструменту вам потрібен тільки валик та пензель. Якщо вам подобаються яскраві ефекти, то цей матеріал саме для вас. MAZANKA Spark Shine. Як завжди, стіну спочатку пропитуємо Мазанка Base, через чотири години закатуємо валиком Мазанка Paint. Ваша поверхня має бути вкрита на сто відсотків фарбою. Якщо на стінці з першого шару у вас не вийшов сто відсотків результат, то через чотири години можна нанести фарбу ще раз. Ну і плюс цього матеріалу, якщо ваші стіни вже пофарбовані і вас влаштовує цей колір, то ви можете одразу приступити до наступного етапу. Будемо наносити наш матеріал. Він має таку прикольну желеподібну консистенцію і не спадає з пензлика. Наношу на поверхню простими рухами. Макнув пензлик чотири рухи. Раз, два, три, чотири. Макнув пензлик чотири рухи. Раз, два, три, чотири. І так покриваємо всю стіну. Макнули. Один, два, три, чотири. Макнули. Один, два, три, чотири. Після того, як зробили десь півтора квадратних метри, починаємо розрівнювати матеріал. Розрівнюємо тим же пензликом, але вже без матеріалу. Нам потрібно прибрати всі мазки від пензля. Працюємо у всіх можливих направленнях. Після того, як ми розрівняли наш матеріал, залишаємо його подихати на п'ять-десять хвилин. І фінально розгладжуємо його сухим чистим пензлем до кінцевого результату. На цьому етапі нам потрібно прибрати всі зайві мазки від пензля і отримати рівномірний малюнок.
Розгладжуємо до того моменту, поки матеріал не перестане тягнутися за пензлем. Наше покриття готове. Залишаємо висихати на вісім годин. Тепер розкажу вам про плюси цього матеріалу. По-перше, він чудово миється та протирається. По-друге, ви можете його локально реставрувати. Третє, він коштує зовсім недорого. І четверте, з нанесенням впорається навіть дитина.